Єва і конкурс малювання. Єва зайшла до художньої школи та одразу помітила великий плакат. Конкурс малювання! Переможець отримає особливий приз. Її очі загорілися від захоплення. Це був шанс проявити свої здібності. Вона завжди любила малювати, але ще жодного разу не брала участь у справжньому конкурсі. Цього разу вона вирішила спробувати. Сівши за дерев'яний стіл у просторій художній аудиторії, Єва витягла чистий аркуш паперу. Вона взяла до рук олівець і задумалася. Їй хотілося створити щось справді особливе, але в голові крутилася одна думка. А що, якщо її малюнок буде недостатньо гарним? Вона зітхнула, але все ж почала малювати. Через деякий час Єва зупинилася і невдоволено подивилася на свій малюнок. Він не виглядав так, як вона уявляла. Лінії виходили нерівними, а образ, який вона хотіла передати, здавався розмитим. Вона стиснула губи, взяла гумку і почала стирати частину ескізу. Проте навіть після виправлень їй здавалося, що щось не так. Єва на мить заплющила очі. Вона згадала, як колись намалювала картину, яка справила враження на її рідних. Тоді вона не сумнівалася у собі, просто малювала від душі. Дівчинка глибоко вдихнула, взяла новий аркуш і з усмішкою знову почала малювати. Цього разу все було інакше. Вона малювала впевнено, лінії виходили плавними, а кольори яскравими. Вона настільки захопилася процесом, що забула про все навколо. Здавалося, ніби сам малюнок вів її руку. Це був той самий момент, коли мистецтво оживало. Нарешті малюнок був завершений. Єва трохи відсунулась і уважно подивилася на свою роботу. Спочатку вона відчула гордість, але потім серце стислося від сумнівів. А що, якщо суддям він не сподобається? Вона крадькома глянула на роботи інших учасників. Вони здавалися такими гарними. Проте Єва зібралася з духом, вона глибоко вдихнула, взяла свій малюнок у руки та впевнено рушила до столу журі. Її серце калатало, але вона змусила себе посміхнутися. Вона знала, що вклала у цю роботу всю свою душу, і незалежно від результату вона мала пишатися собою. Настав хвилюючий момент. Судді уважно переглянули всі роботи, обговорювали їх між собою, а потім один із них узяв мікрофон.
<clears throat> Переможець конкурсу Єва! Дівчинка розширила очі від здивування.
Oh, wow.
Вона не вірила своїм вухам. В одну мить її охопило невимовне щастя. Єва піднялася на сцену, де судді вручали їй нагороду. Вона тримала трофей у руках, відчуваючи, як її переповнює радість. Друзі підбігли до неї, обіймаючи та вітаючи. Весь зал вибухнув оплесками. Це був один із найщасливіших моментів у її житті. Стоячи на сцені з нагородою, Єва зрозуміла, якщо старатися, вірити в себе та не здаватися, все можливо. Вона посміхнулася, знаючи, що цей конкурс був лише початком її великої творчої подорожі. Вдома Єва сіла за свій улюблений стіл біля вікна. Вона відкрила новий альбом для малювання, взяла олівець і замислилася. Цього разу вона не малювала для конкурсу чи нагороди. Вона просто хотіла створювати, малювати те, що відчувала, що бачила в своїй уяві. Єва усміхнулася та зрозуміла. Головне – не боятися і просто робити те, що любиш. Це був лише початок її великого творчого шляху. Якщо вам сподобалось і ви хочете таку ж персоналізовану казку про вашу дитину, я з радістю її створю. Ваша дитина стане головним героєм захопливої історії, яка врахує її інтереси, мрії та особливості. Напишіть мені, і я підготую унікальну казку, що стане чарівним подарунком для вашої малечі.